Ой, та й патлата ж ти. А що у вас варили?
Що?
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 Що? Нічого.
Брешеш, бо як нічого. Бо батько казав, розпитай її обо всім. А чорт її знав, чим її розпитувати.
Так піди до батька і розпитай, коли позабув єси.
Е, е, так не можеш, бо батько казав, не йди, каже, від неї, поки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам з тобою домовлятися.
Як ні об чим, коли ти вже за мене йдеш?
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чом не буде?
Тим, що я за тебе не піду.
А чом не підеш?
Тим, що не хочу.
А чом не хочеш?
А не хочу, тим, що не хочу.
Ну, тепер твоя правда. Ну, а батько казав, що підеш.
Не піду.
Ну, а батько казав, не потурай, та пісеньки їй заспівай. Ось я і заспіваю. На курячі пірячка рябоє, Люся серденько моє, див, див на село, ким можна його. Ой, ну що, чи гарна моя пісенька?
Та така самісінька, як і ти, що нічого не второпаєш. А ось послухай, яку я тобі пісеньку заспіваю. В мене думка не така, що пішла я за Стицька. Стицько стидкий, Стицько бридкий, цур тобі не в'яжися, пек тобі відчепися. Божевільний. Ну що, Стець, а чи гарна моя пісенька?
Погано!
О,
Який нечистий тебе такої навчив? Як я її розслухав, то вона зовсім погана. Зачим ти її співаєш, а?
за тим, що я і співаю, і кажу, що не люблю я тебе і не піду за тебе.
Не треба мені твого хотіння, і без нього підеш. А ще батько казав, щоб ти не дрочилася.
А нащо мені дрочитися? Я не скотина, яка хай Бог милує. А щоб пішла я за тебе, то навряд. Я ж тобі кажу, що наше сватання ще вилами по воді писане.
Ей, ти! Чи Присько, чи Дамаху, чи як тебе там? Послухай та йди. Ось коли б ти, ти, ось коли ти вже була моєю дівчиною і сказала б, що не підеш за мене. Я тобі пику набив!
Як мені часом батько б'є. А то тепер не можна. Батько казав, що після весілля жінку можна бити скільки хочеш. Ой, я й підожду. А поки ще ласкою прошу. Іди за мене.
Що мені з дурнем товкти? Покинула б його, так мати ж лаятиме. Зостанусь та й буду його піддурювати.
Ну що? Ввечері старості страшного. Те присилать?
А як ж? Присилай, присилай. Побачиш, якого облизня піймаєш.
А пічку лупатимеш?
Як то вже не колупати? Отак всю та й повиколупую.
Ну, бач, яка жартовлива. Тільки трошки баньок повиколупувала. Зачим так робити, га?
За ти, чи я ж тебе шаную, як ту собаку рудую.
А як ми одружимося, ти знаєш, що ми будемо робити?
Ти знаєш, а я не знаю.
Ну, я знаю. А ти чи знаєш?
Ну тебе вже зовсім кажу ж не знаю.
Ну добре, розкажу. Ні, не правда, діти. Мене батько навчив. Напечемо коржів, натовчимо маку та намішаємо з медом. Посідаємо і будемо їсти. Чи не мудро скажеш? А що то в тебе? Хустка. Чи не мені то?
Кому ж, як не тобі, мій вороне чорнесенький? Твоїй пиці вона й пристала.
А кицю приміряй.
Нехай же потім. Я сама тобі зав'яжу, що й у двері не потовпишся.
Ото, мабуть, гарно з хусткою. Ти знаєш, я ще зроду не женився. Ото, мабуть, десь гарно жонатому. Куди оком не закинь, усюди женяться. Буде же мені головоньку мити й голубити.
Змию, змию, що тебе й чорт не пізнав. А приголублю ось я, іди сюди.
Здорово, Уляно! Нехай тобі Бог поможе.
А, мій Олексійчику, де ж ти пропадав? Я тебе цілий день бажала.
Дурний, що й прийшов. Не знав би об своїм нещасті.
Ой, лихо мені, а що ж за нещастя?
Тобі лихо? Не знаю кому. Ох, от правда на світі. Здоров, Степане. Поздоровляю тебе засватавшись.
Спасибі.
Та ми цього вечора до Уляни і за рушниками пришлеш.
Пришлемо.
Боже ж вам помагає.
Спасибі.
Прощавай, Уляно.
Іди здоров.
Ой, батечки, що ж мені робити? Він нічого не зна, та й сердиться й утіка. Коли мені світ не милий, як же його зупинити? Олексію!
Схаменулась, нехай покортить.
Олексію!
А чого там?
Чого бо ти сердишся?
Чи це ж таки правда, що ти йдеш за нього?
Так що ж, що правда?
Уляно, Уляно, як же мені не сердитись, як мені стояти і слухати, що ти, забувши, як десять разів божилася, ген там на холодній горі, у ліску, як з тобою за горіхами ходили. А тут при мені кажеш, що присила за рушниками? Гріх тобі, Уляно! Занапастила ти мене. Я ж кажу, коли це правда, що йдеш за нього, що у посміх, на весь город, за навіженого, за дурня.
Брешеш, брешеш, брешеш. А це вже, голубчику, брешеш. Тривай лучей. Я ще не зовсім дурний. Батько каже, коли він не береже, то в мене всі дома. Нічого, коли зійдуться. Та навіть якщо я й дурний, то що я женитися не можу. Тут розуму не треба, я вже знаю.
Так що ж утім, що женишся, як не вмітиме жінку содержать? Треба й годувати, ніякої худоби не стане, як не вмітимеш сам робити. А вмієш ти що робити?
Робити, пожалуй, вмію. Так щось талану нема.
А через що ти вони взяли у солдат?
Ну знаєш, братику, така біда сталася. Не зміг пальці перелічити. Так на якого Гаспара так багато пальців? Ось подивись. Один одного попереджав. Ось дивись, Уляна, як би ти та з одним пальцем та зложила би дулю. А? А як? Як не хочеш, то ніяк. А!
Уляно, Уляно, іди обідати.
Зараз, мамо, уже йду.
Коли Стецько тут, то кличе його.
Ось батьки, я! І я! Обідати! А, я тут!
Що бачиш, Уляно, от за якого дурня йдеш.
Чи я сама йду, чи що?
А як же, коли і за рушниками веліла присилати, я сам жив. Прощавай, Уляно, Бог з тобою, тільки мене й бачила, сам собі смерть заподію.
Олексійчику, не втікай від ціля, і я без тебе не хочу на білім світі жити. Не покинь мене сиротинкою.
Так це правда. Де ж твоя божба, Уляно? Тяжко моєму серцю, коли же й ти не держиш правди. І міняєш того, хто тебе любив. Дуже-дуже любив. І міняєш на кого? Не боїшся ж ти Бога, а?
Бога я боюсь, і тебе люблю, мій лебедику, мій сизий голубчик. Чаю від часу більш люблю, ніж перші на вулиці зійшлися. Та не моя воля, мати силою.
Ти ж і казала, що мене любиш.
Казала усе. Казала, що коли не за тебе, то ні за кого. Так навіть говорити не дає. Та все ж, на усе піду, а за Стецьком не буду. Приголуб же мене останній разочок.